Вітаю глядачів мого каналу, і сьогодні ми з вами відправимось на край світу. Сувора і підступна, але водночас чарівна своєю красою Магелланова протока є не тільки природною пам'яткою. Вона в свій час відігравала важливу роль у світовій торгівлі протягом багатьох століть. Відокремлює архіпелаг Вогняна земля та континентальну Південну Америку і до появи Панамського каналу була найкоротшим шляхом між Атлантичним та Тихим океанами. Відкрили протоку під час кругосвітньої іспанської експедиції під керівництвом Фернандо Магеллана, яка пізніше була названа в його честь. Протягом багатьох тисячоліть на берегах Магелланової протоки жили корінні племена індіанців – алакалуфи, теуельчі, сількнами, ягани та інші. До речі, місцеві жителі ночами палили багаття на березі, але Магеллан вирішив, що це вогні вулканічного походження, і назвав відкриту територію вогняною землею. До шістнадцятого століття індіанці навіть не здогадувались про наявність інших цивілізацій, а у дев'ятнадцятому та двадцятому століттях майже зникли через хвороби, завезені європейцями. Наразі найбільшим містом в протоці є Пунта-Аренас. Також це найпівденніше місто світу з населенням понад сто тисяч мешканців. Розташований в місті аеропорт – одне з небагатьох місць, звідки літаки літають в Антарктиду прямими рейсами. Через постійні вітри, дуже мінливу погоду, сильні течії та раптові звуження протоки вона вважається складною для навігації. Думаю, що досить історії та додаткової інформації. Пропоную переглянути невеличке відео з проходження судна через Магелланову протоку, щоб побачити все своїми очима.